Бля, здрасте.
Привіт.
Слава России!
А в чому слава Росії, можеш розказати?
Слава России в славе России.
Все?
В славе России.
Ну, в чому конкретно? Може там 1, 2, 3, 4, 5. От там сама краща медицина, наприклад, в Росії, да?
Ага.
Скажи сам, каже, сказав, да, але не вірю, да?
В ее непобедимости. Что он делает?
Як це непереможності? Росія жодної війни не виграла.
Ни одной войны не выиграла.
Ні. Самостійно жодної війни Росія не виграла.
Россия ни одной войны, может, не проигрывала.
Ні. Ні. От скажи, вгадай, русско-японська війна 1905 року хто виграв?
1905 года русско-японская война.
Да. Русско-японська війна, да.
Подожди, секундочку. Подожди, почему она? В 1905 году разве она была?
Да.
Русско-японская война.
Да.
Кто против кого? Ну, вообще, подожди, секунду.
Хто проти кого? Слухай, це цікаве запитання.
Да,
Хто проти кого воював в російсько-японській війні?
народ, да подожди, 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 подожди. Я же рассуждаю.
Давай будемо розбиратись.
Давай.
Давай.
Подожди, так.
Да. Хто воював в русско-японській війні? От які сторони між собою воювали?
Понятно, что Россия и Япония. Что ты мне сейчас рассказываешь?
Та ти що?
Я не дал.
Бінго, так. Ну, вже половину справи ми зробили. Вияснили, так. Тепер далі давай.
Так. Что ты загуглишь, может, нет? Нет.
Блін, да, сказать, довго Google працює, да. <laughs>
Нет, смотри, короче, смотри, ладно, хорошо, хорошо, ладно. Чё ты говоришь, то, что Россия проиграла в этой войне?
В русско-японській війні так програла. Врагу не сдается наш гордий варяг.
Ладно, хорошо, проиграла.
І втопили варяга на всякий випадок ще. Хрен з ним.
Ладно, хорошо, ладно.
Горіла хата, гори і сарай. <laughs>
Я с тобой здесь, я с тобой соглашусь. Хорошо, ладно, хорошо.
Да.
Еще какие войны?
Перша світова війна.
Какая?
Перша світова війна.
Это еще раз, пожалуйста. Я не понимаю.
Перша світова війна, що незрозумілого?
Первая световая война?
Угу.
Это что за война? Это может быть война там Украины?
Ну, Перша світова, яка почалась в 1914 році.
Первая мировая война.
Так.
Проиграли в 1914 году. Подожди, ну, подожди, началась в 1914 году, закончилась в 1918 году, закончилась капитулированием России И всего вообще, в принципе, какой там союз вообще был? Еще раз напомни мне, какой там союз был?
Ну, давай, давай.
Австро-Венгерский?
Ну, да, давай, давай, давай.
Какой там союз был? Ну, поясни то.
Хто його знає, який там союз був?
Блядь, ну так ты же
Русско-японський, певно, був союз.
русско-японский?
No. <laughs> Так, да. Значить, вияснили, війни жодної Росія не виграла.
Ладно, хорошо, смотри, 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 ладно.
Далі що? Давай, наступний пункт. Давай. Значить, і медицина ми визначили, що жахлива.
А, не, смотри, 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 не, смотри, подожди, там не то, что закончилось поражением, там просто закончилось
Ага.
выходом из войны. Выход из войны был.
Правильно, і те, що Російська імперія припинила своє існування. Все, от, розпалася вона, все.
Ладно, хорошо.
Не стало.
Потом после. Не, смотри, а с чем это связано?
Що?
С
Вот, дивись, ні, зараз ми не будемо вже углублятись в Першу світову війну, ми просто визначаємо, в чому слава Росії.
Нет, так давай будем углубляться.
Ні-ні-ні.
Давай будем углубляться.
Ти ж сказав слава Росії. Я запитав конкретно в чому. Перший пункт, значить, медицина. Ти визнав, що на Росії медицина. Потім заявив, що Росія повигравала всі війни. Я тобі, наприклад, навів зразу одразу дві війни, в яких Росія програла.
Что вообще общаться
Давай третій пункт. В чому ще раз слава Росії? Давай третій пункт.
Третий пункт «Слава России».
Да, в чому?
Победа во Второй мировой войне.
Тільки одна Росія воювала?
Советский Союз, в том числе украинцы.
Угу. Тобто все, Росія, виходить, тут ні до чого.
В том числе. Не, да, ну, кто взял-то?
Антигітлерівська коаліція була.
Да, антитеррористскую, это, короче, была Британия.
Да. Тобто тут прям слава, от якось не получається от Росії, от слава.
Основоположником был, конечно, Советский Союз в создании вот этой антигитлеровской коалиции.
Та ти що?
И, в принципе, как бы основной состав советских войск составлял российский народ.
Да ти що? А скажи, будь ласка, де був російський фронт? От український перший, другий, третій, четвертий був, білоруський перший, другий, третій, а де російський фронт?
Тупой, блядь, или что, блядь? Московская блокада.
Де російський фронт?
Я тебе еще раз говорю, блокада, блядь, Москвы была, блокада, блядь, блокада Ленинграда была, блокада.
Блокада Москви була. Ні, не було.
Чё?
Блокади Ленінграда не було.
Ленинградская блокада не была?
Ні.
Ну, может, ты, ну, как бы, не знаю, блядь, а чё? Чё ты вообще разговаривать?
Так а де російський фронт?
Если ты говоришь, если ты говоришь, в смысле, а что, не российский, что ли, фронт?
Ти ж кажеш, що от, каже, що більше всього внесок зробила Росія.
Да подожди, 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 подожди.
І я тебе питаю, де російський фронт?
Какой вообще российский фронт, если, в принципе, России не было? Был Советский Союз, был Советский Союз, был Советский Союз.
А, Росії вже не було. Росії не було, бачиш. А що таке Радянський Союз?
Что было? Что?
Що таке Союз? Де в цьому Союзі слово Росія?
Союз Советских Социалистических Республик.
Так, і де тут слово Росія?
Вот. Такой ты тупой. И были, блядь, разные союзы.
Різні союзи були.
Была российская
<laughs>
РСФСР. Ладно, РСФСР.
РСФСР було. Так.
Там Украинская Народная Республика,
Українська Народна Республіка була, да, в той час? Геніально.
Башкирская Народная Республика, там, ну, я не знаю точно, как называется, Башкирская, белорусская, татар.
Яка? Білоруська? Ага. А, Башкірська Народна Республіка. Башкірський фронт, де там, «О-о-о», да? Вперед, каже, на німців. Ага. Ну, от я кажу, от як ти вже згадав це от Другу світову війну, то там були перший, другий, третій, четвертий українські фронти були.
Вот вообще ты,
Перший, другий, третій білоруські були. А де російський фронт був, от воював? Скажи мені в цей час.
блядь, российский фронт, смотри, подожди секундочку.
Ага. Ну.
Российский фронт. Ты считаешь, смотри, вот смотри, короче, вот блокада Москвы, блокада Ленинграда.
А слухай, от ще от розкажи мені про блокаду Москви, дуже цікаво. Як проходила блокада Москви?
Ты не знаешь про блокаду Москвы?
Ну, я хочу знаєш, від тебе почути.
Сейчас, секунду. Не, подожди, про блокаду Москвы, конечно, я мало чего знаю. Я знаю больше про блокаду Ленинграда.
Угу. Ні, я хочу про блокаду Москви почути.
Вот, но блокаду.
Коли почалась блокада Москви?
Ладно, давай, давай сейчас загуглю прямо сейчас. Подожди.
Давай, давай. Коли почалась, поки ти гуглиш, скажи мені, коли почалась блокада Москви? В якому році?
Да, подожди.
В якому році почалась блокада Москви? Так і пиши.
Блокада. Твоим языком я в любом случае не буду писать. Я свой язык вообще не понимаю.
Пиши по-своєму.
Блокада.
Головне, щоб ти розумів.
Розумів. А, это битва за Москву, не блокада Москвы, а битва за Москву. Так, 30 сентября по 20 апреля 1942 года.
Ну, так де блокада Москви?
Началась московская стратегическая оборонительная операция, длившаяся 67 суток с 30 сентября по 5 декабря 1941 года.
Ну, блокада. В чому заключалась блокада Москви?
Ну, смотри, получается, короче, ну, смотри, такой блокады, как самой такой нету блокады. Была битва за Москву.
Ну, а блокади вже не було, бачиш.
Вот.
Як так виходить, якось невдобно.
Нет, блядь, не, подожди, а чем отличается блокада от
Від битви.
битвы за Москву, от нападения на Москву?
Да, дійсно, чим відрізняється? Назви, да, назви мені три відмінності, чим відрізняється блокада від битви.
Чем? Так чем отличается?
Ну чим, що ти не знаєш, що таке блокада? Бери телефон, будемо читати.
Не, ну, я понимаю, не, вот, допустим, вот сейчас вот в нашем разговоре это какое-то вообще значение имеет? То есть вот был факт
Ні, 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 абсолютно, ні, ні, все, проїхали, забули, добре. Так, значить, визначили, значить, і російського фронту не було, тобто Росії тут знов-таки слави не вийшло. Давай наступний пункт, четвертий. В чому ще слава Росії?
Слава России,
Угу.
как я же тебе говорил, в победе.
Ну ми ж визначили, медицина погана, жодної війни не виграла.
Погано, погано.
<clears throat>
Что значит погано?
А що, добра в тебе медицина?
<chuckles> Нормальная медицина.
Ну, медицина як медицина, скажи, я просто іншої не бачу, не знаю, да?
Ну ладно, хорошо, в смысле, ты типа то, что типа создала там типа Россия, типа, ну там типа какие-то препараты создали.
Так в чому слава Росії? Ти от мене побачив вперше, да? От ти з Росії, кажеш, слава Росії. От мені цікаво, в чому слава Росії? Можеш розказати тепер? Не гикай.
Слава России непобедимости.
Угу. А ми ж тільки що визначили, хто виграв в русско-японській війні.
Ладно, хорошо. Ну, в смысле, кто
Ну, то хорошо вже, блін.
там, подожди, в смысле, там, подожди, там Россия проиграла?
<laughs>
Просто я не знаю, я не
Ні, блін, виграла, елки-палки.
не выиграла, не, в смысле, не, если, допустим, не выиграла, то значит, то, что не проиграла.
В чому слава? Можеш ще розказати? Крім русско-японської війни, в чому ще слава Росії?
И говорю, я тебе еще раз говорю, в непобедимости. Я говорю еще раз, в русско-японской войне. Если не выиграла, то не значит, то, что не проиграла. То есть это не значит, то, что проиграла.
А що робиться? В війні одна сторона програє, друга виграє. По-інакшому не буває.
Что еще раз?
В війні одна сторона виграє, інша програє. А йо, що як важко.
Понимаю украинский.
Да. Давай що, давай вже відійдемо від теми війни. В чому ще слава Росії? От що доброго Росія може зробила?
Сейчас? Что, да, я плохо понимаю.
Давай зараз же, добре, бо я розумію, що екскурс в історію у нас не вийде. Давай зараз. Що доброго зробила Росія? Давай.
Что доброе забыла Россия?
Зробила.
Что такое зробила?
Ну то ж, щось робить, ти щось робиш.
А, робишь, типа, что такое?
Бо зараз що ти робиш? Зараз ти будеш пити воду. Так ти питаєш, що зараз доброго зробила Росія?
Короче, давай смотри, вот не сравнивай Россию и Украину, хорошо?
Я не порівнюю абсолютно, то я не прошу порівняти. Я питаю, що Росія зробила доброго?
Вот, смотри, смотри, смотри. Доброго что сделала?
Та.
Что сделала доброго?
Да, що ти от славиш Росію, що вона прям таке добре зробила?
Ладно, хорошо. Посмотри, блядь, Российская империя. Петр Первый.
Я кажу, ми говоримо про зараз. Зараз ми, якщо зачіпимось за Петра Першого, ти знов попливеш. Давай зараз, що доброго зробила Росія?
Чё, не, подожди, посмотри, вот ты вот немножко, я тебя очень много не понимаю. То есть у нас какой-то вот
В чому слава Росії? От дивись, ми з тобою говоримо, в чому слава Росії розбираємо.
Слава России!
Да, в чому?
Чем вообще, типа, чем вообще мы гордимся?
Ну давай, чим ти пишаєшся, добре, давай.
Смотри, Россия, во-первых, непобедимая страна.
А русско-японська війна, хто переміг, ёпта?
Ладно, хорошо, я понял, смотри, да, я тебе еще раз говорю, то, что, смотри, Россия проиграла. Смотри, подожди, подожди, смотри, проиграла Россия?
А вгадай з одного разу, слухай. <laughs> Ні, давай з трьох, давай, давай, вгадай з трьох разів.
Смотри, смотри, подожди, подожди, смотри, смотри,
Русско-японська війна, в якій виграла Японія, що було з Росією?
подожди, подожди,
Росія виграла, Росія програла, або нічия, блін.
подожди. А Россию кто-то покорил? Вот в результате вот этой вот войны.
Якої? Російсько-японської, так, Росія втратила території.
Такие,
Це вже ти потім відкриєш, почитаєш. Зараз у нас розмова йде про славу Росії. В чому слава Росії? <laughs> Давай.
я говорю, блядь, непобедимость.
Хто переміг в російсько-японській війні 1905 року?
А я тебе, блядь, ну, ты знаешь, вот
<laughs> Ні, ну ти кажеш, ти ну сам ти розумієш, хто непобедимый.
ты чисто, блядь, сейчас для меня.
Я тебе конкретно питаю, в чому слава Росії, ти як отой, знаєш, одно і то саме, одно і то саме.
Смотри, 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 смотри. Вот это вот сейчас вот ты считаешь, что эту вот войну, которая там была мелкая, блядь, знаешь, которую ты считаешь ее такой масштабной, чтобы...
Яка мелка русско-японська війна, там флоти билися так, що мама не горюй. Росія весь свій флот тихоокеанський тоді втратила в тій війні.
Подожди, смотри, Россия победила
Кого?
с
Японію?
фашистами.
<laughs> З фашистами.
Японию.
Питай, де русский фронт?
Русский фронт? Чё русский?
Да. Ну, український фронт, білоруський фронт є. Де русский фронт?
Подожди секундочку.
Ну, почекай.
А, в смысле, типа фашистам, немецкой Германии?
Німецької фашистської Германії, да. Де русский фронт?
Я вам еще раз говорю, смотри, Москва,
Москва блокада. <laughs> Абервал. Трындець.
Сталинград, Ленинград, блядь, ну чё, блядь, ну чё, блядь,
Сталінград. Хух, видохнули. Сталінград. А що було в Сталінграді?
вам, чё, мало что ли этого, блядь? Во-первых, это, во-вторых, все, блядь, были территории Советского Союза, что Беларусь,
Що? Що було в Сталінграді? <laughs> Давай.
в смысле, что было?
Ну ти згадав зараз Сталінград. Ну, блокаду Москви ми з тобою розібрали. Про русско-японську війну ми сьогодні з тобою раз 10 вже згадали.
Ну,
Що було тепер в Сталінграді?
в Сталинграде это было конкретно, это не была блокада, это была битва за Сталинград.
А хто бився в цій битві за Сталінград?
Что?
Хто бився в битві за Сталінград?
Кто бился в битве за Сталинград?
Угу.
Ой, ой.
Советский Союз и фашистская Германия.
Радянський. А який фронт там був?
Фронтом каким был?
Да.
Это какой фронт? Сейчас, подожди.
Давид, смотри.
Это восток, не восточный. Ну, в смысле, подожди, не, Восточный фронт, да?
Без перемен. <laughs> Тільки то західний, то східний. Без питань. Так, хорошо. Відходи від Сталінграда, повертаємося від блокади. Ми пам'ятаємо, що русско-японської війні японці перемогли. В чому слава Росії? В чому слава Росії, скажи мені? От один пункт, я вже не прошу п'ять, один. В чому слава Росії?
Не, подожди, смотри. Вот зачем тебе вообще мой ответ?
Ну,
Зачем тебе мой ответ? Смотри, подожди.
як тільки ми з тобою побачились, ти мені сказав «Слава Росії!» І мені цікаво взнати, в чому.
Ладно, хорошо, смотри. Не, я понял, да. Зачем тебе мой ответ? Зачем тебе?
Я от живу в Україні, я не знаю, в чому слава Росії.
Вот ты же в любом случае.
Я хочу, як ти, як росіянець, щоб ти мені розказав, в чому слава Росії.
Нет, вот ты смотри. Вот ты смотри, вот ты живешь в Украине, вот ты и живи.
Я живу в Україні.
Смотри, вот ты живешь, да, вот ты и живи.
Я буду жити в Україні, да.
Вот. Но, смотри, ну вот, допустим, в чем слава России, как бы вот, ну, не нужно тебе об этом знать. Вообще, в смысле, в чем слава России?
Геніально.
Вот,
А для чого ти мені тоді сказав «Слава Росії»?
тебе вообще, тебе зачем вообще это знать? Вообще, вот в чем слава России?
Для чого ти мені сказав «Слава Росії»?
Я сказал: слава России, потому что я это говорю.
Ну, так я тебе питаю, розкажи, в чому слава?
Бля, слава России просто. Ты мне сказал славу, ладно, хорошо.
В чому? Я тобі не казав слава Україні, не треба.
Смотри, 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 секундочку, смотри. Ты сказал славу Украине.
Ні, я не казав слава Україні.
В чём ты сказал славу Украине.
Ні, неправда.
Ты сказал славу Украине.
Ні, неправда.
В чем слава Украины?
Ні.
Ты мне это сказал.
Ні, неправда, я тобі цього не казав.
В начале нашего
У мене вся розмова записана, ти в мене тепер будеш зіркою Ютуба. Ти мені скажи, в чому слава Росії?
В начале нашего диалога сказал, бля, слава России.
Ні, неправда. Не бреши, не викручуйся. Ти мені сказав слава Росії, розкажи, в чому? Один пункт. Один, я вже не прошу п'ять. Один, це один, один. От, цифра один.
Так я тебе сказал. Я тебе сказал.
Ну, в чому?
Почему в непобедимости?
Русско-японська війна. Вертаємося.
Ты сейчас русско-японскую войну ты говоришь?
Ні, я тобі ще можу нагадати, знаєш, така ще була на боці.
Ты тут ты говоришь мне про вот эту вот мелкую войну, которая была.
Ніфіга собі дрібна війна, коли Росія втратила весь Тихоокеанський флот там. Потопили японці, просто втопили весь Тихоокеанський флот російський.
Чё там? Какие мы территории проиграли в итоге? Потеряли?
Потім ви програли в Афганістані війну, втекли з Афганістана.
Может, потеряли там чё-то? Нет, я говорю про русско-японскую войну. Ты мне
Ізраїль вам навішав кренділей в Єгипті, ви получили там по самі вуха.
какие мы территории потеряли в Афганистане?
Ви програли в Чечні, програли війну. Ви в Грузії програли війну, в Україні програєте війну.
Какие, подожди.
Так скажи мені, в чому слава Росії?
Серьезно? Так ладно, ладно, слышь, я там, может, про, знаешь, типа, непобедимости.
Я тебе запитав просто елементарно.
Ты мне сейчас говоришь, потеряли территорию в Афганистане, потеряли территорию
Ти живеш в Росії, ти можеш мені розказати, чим така добра Росія, в чому її слава?
в Грузии. Какие мы территории в Грузии потеряли, скажи?
Ти можеш розказати мені, в чим така от, хороша Росія, в чому слава Росії? Можеш сказати?
Так я ж тебе говорил.
Ні, блін, ти точно праска.
Подожди, подожди секундочку. Сейчас, смотри, сейчас ты мне скажешь. Меня это бесит.
Та ні, все вже, слухай, мені вже це, вже якщо відверто кажучи, вже набридло з тобою. Одно і те саме.
Смотри, этот,
Знаєш, ще хвилин 10 тому це було смішно, зараз вже просто якось воно, ну що ж я на тебе буду витрачати час.
ебать, на нормальном языке можешь разговаривать? Чё ты на каком-то говняном языке разговариваешь?
Що ти вже підгоріло?
Д-д-д-д-д-д-д-д. Перем каже, непобедимость, каже, русско-японська війна.
Нормально.
Все. Давай так. Остання спроба, давай. В чому слава Росії? Давай, конкретно. От.
В ее непокоренности.
Мама. Мама.
Я зрозумів.
Мама.
Все, питань, в принципі, до тебе більше нема.
Мі. І.
Ти куди ж ти? <laughs> Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.